Всім привіт! І починаємо ми наш випуск новин з звертання, з привітання. Мене звати Лелуш, ви на каналі LelouchDG, і я дуже-дуже радий вас бачити, і я дуже сподіваюся, що вам сподобається, в принципі, це відео і наступні, які я буду випускати. Наш контент буде крутитися навколо Marvel Snap та інших ігор, і просто радий вас бачити на каналі. І залишайте коментарі, просто пишіть щось, буду завжди вдячний почитати ваші повідомлення. І зараз будемо говорити про патч O T A, який вийшов вчора увечері. І спойлер, від цієї карти справа від мене ви будете страждати найближчі три тижні. Перша карта, яка отримала нерф, це Професор Екс, і тепер його сила становить не три, а один. І це шалений удар по всьому архетипу в принципі, тобто всі архетипи, які використовували цю карту, а саме Танос та Локдаун, отримали суттєвий удар, і тепер, скоріше за все, використовувати цю карту не будуть. І не тільки тому, що ця карта стала суттєво нижча по силі, а саме тому, що бафи і, в принципі, відсутність нерфів отримали Трибунал та Міс Марвел, і тепер їхня потужність як колоди, тобто колоди з Онслотом, Трибуналом, Міс Марвел та всіма іншими картами, що й підтримують цей архетип, отримали шалений буст. Тепер ця колода стала tier один, і, в принципі, Професор Екс та його ефект не настільки сильні та корисні, як вони були раніше. І, скоріше за все, ця карта просто випаде з метагейму, і найближчий час вона буде tier два або, може, навіть tier три, і дуже шкода, ця карта жила вже дуже довго від народження Marvel Snap, її не розуміли, її не могли використовувати, як тільки вийшов Танос, ця карта отримала шалену популярність, і тепер в грудні місяці дві тисячі двадцять третього року вона просто викинеться і не буде використовуватись в подальшому. Який отримала карта, це Werewolf, Werewolf Wolf уночі, і тепер ця карта, яка раніше коштувала три енергії та була трьох сили, тепер вона чотири енергії та чотири сили. І це суттєвий удар як по баунсу, так і по Локі, які активно використовували цю карту. У мене також був архі... колода Таноса з Вервульфом, і тепер я так само не можу використовувати Вервульфа стабільно в цій колоді. І тепер я вважаю, що саме Баунсу буде дуже важко використовувати Вервульфу, якщо вони, наприклад, не мають Біста або Фалькона, які скидають одинички та двієчки назад в руку, і їх можна дешевше використовувати з Вервульфом пізніше в грі. І тепер він сто відсотків не буде набирати ті самі три двадцять один або три двадцять дев'ять, які він раніше набрав. Він буде скакати набагато менше, він буде отримати менше сили, і в принципі, як карта, воно стало менш сильніше. Так, звісно, можна спробувати використовувати Забу та іншу підтримку, але я вважаю, що ця карта отримала суттєвий удар. Її так само будуть використовувати і надалі в Локі, бо просто Локі все одно, йому головне, щоб у нього була якась сила, і Вервульф все одно може отримати якусь певну силу від карт, які отримує Локі, тобто це, в принципі, сам Локі на п'ятий хід, і так само просто карти, які він отримує подешевше, і, в принципі, від кожної карти Вервульф буде отримувати буст, тому цю карту ми з метагейму не викидаємо, але вона отримала суттєвий удар, і використовувати, скоріше за все, вона буде набагато менше. Ну, зміну, навіть не нерф або баф, можна сказати про Black Widow, тобто Чорну вдову, і тепер вона не коштує дві енергії і не має одну силу, вона коштує три енергії та має три сили. І що це означає, в принципі, коли карта стає трьохкостом, вона стає підтримкою для серферу, але чи насправді це хороша підтримка для серферу, покаже час. В принципі, ця карта, вона досі має сильний ефект, вона змушує опонента зіграти карту з мінус одною силою на стіл, вона змушує його утриматись від одного дрову, і, в принципі, ця карта все одно сильна, вона не може використовуватися надалі в баунсі, як на мене, бо вона надто дорога для свого косту, щоб використовувати її активно в цьому архетипі, але, в принципі, як для серфера або, можливо, якоїсь треш-колоди, яка сконцентровується на тому, щоб засмітити стіл опоненту, вона так само може використовуватися активно, вона має три сили, тобто, в принципі, її загальна сила це три-чотири, бо так само мінус одна сила від карти опонента, але, в принципі, саме в баунсі та в тих архетипах, які вона використовувалася раніше, її стало важче е, якось юзати або думати про її використання, і, скоріше за все, вона знайде новий прихисток в новій колоді, і, скоріше за все, це буде серфер. Наступна зміна – це баф, і це баф до карти Мортір. Мортір належить до четвертого пулу, і тепер вона має не чотири сили, як раніше, а п'ять сили. І, в принципі, я вважаю, що ця карта і досі не буде використовуватися в колодах активно, це, скоріше за все, буде tier два колоди. Це, можливо, може бути заміна для Титанії, тобто тепер замість Титанії можна використовувати Мортір, наприклад, в Шурі, але, в принципі, Титанія і раніше не сильно гралася в Шурі або в деяких інших колодах, і я вважаю, що Мортір надто, надто капусна карта як для ефекту, тобто вона може програти вам гру просто через те, що вона в кінці вирішить переміститися на іншу локацію, і я вважаю, що цей ефект занадто сильно впливає на загальний результат вашої гри, і через це вона не буде гратися в жодних колодах, неважливо, яка в неї буде сила. Звісно, якщо в неї буде сім або вісім сили, вона буде використовуватися активно, але навіть зараз більше колод стало використовувати Кілмонгера, і, в принципі, навіть її ефект до п'яти сили не буде сильно актуальний, бо ця карта просто помре від Кілмонгеру, або не буде використовуватися в колодах, бо її ефект занадто важливий для вашої перемоги та вінрейту, в принципі. Наступна зміна, яка нас очікувала в цьому патчі, це зміна до карти Viper. І якщо раніше вона вартувала дві енергії та мала три сили, тепер вона вартує три енергії та має чотири сили. І це знову ж таки в ту ж саму, так би мовити, колію з Black Widow, тобто з Чорною вдовою. Тепер вона є підтримкою для серферу, вона є три кост, і через це, скоріш за все, інші деки, які раніше її використовували, не будуть її використовувати, адже раніше була комбінація худ, тобто одна енергія три, мінус три сили, вона передавалась опоненту, і ти отримав демона собі в руку, але зараз, через те, що вона стала дорожче, тепер її важче використовувати, її тепер важче комбінувати з іншими картами в кінці гри, і, скоріш за все, її актуальність в колодах буде меншою, і, наприклад, комбінація з Селін в, через тиждень або два, якщо не помиляюсь, не буде гратися настільки актуально, бо можла бути комбінація з Селін в Viper, в Електро, яке мало би три енергії мінус одну силу, і потім через Анайлуса передавалося би Електро, і тепер ви маєте більше енергії, а опонент має Електро на столі. Але, через, на жаль, через цю зміну, скоріше за все, Viper буде використовуватись менше, і, можливо, знайдуться колоди, які зможуть актуально її використовувати, наприклад, серфер з Sentry, які зможуть поєднувати як серфера, так і Annihilus і Sentry Package з Viper і серфером, і, скоріше за все, це буде актуально якийсь певний час, але точно не буде tier один, або точно не буде сильніше інших колод, які ми, про які ми поговоримо трохи пізніше. І, скоріше за все, це найбільша зміна цього O T A патчу, це зміна до Ронана, тепер він має п'ять сили замість трьох, і, скоріше за все, ця карта замінить професора Екс в колодах з Таносом, і, можливо, створиться новий архетип на Ронані та Містері Молді. Він буде використовувати Равону для зниження вартості Містік та інших карт, і, скоріше за все, ця колода дійсно може вилізти з tier три, який раніше, в принципі, ніхто не помічав в, в Ранкіті або в Конквесті. І, скоріше за все, ця колода може стати навіть tier два або навіть tier один, але сама карта Ронан стане, стала набагато сильніше. Тепер при повній руці опонента ця карта має п'ять дев'ятнадцять, що дуже вагомо і дуже сильно. І якщо навіть у опонента є Скрул або Роук, то вони не можуть настільки сильно використовувати цей ефект, як ви, бо у вас в колоді буде Максимус, який також змінився в цьому патчі, і Містік, і інші карти, які підтримують цей архетип. І я вважаю, що ця карта точно знайде свій дім, як в Таносі. Я нещодавно тестив в Таносі Ронана замість професора Екс, і це дуже сильний ефект. Якщо ви додаєте містера Молда на двоєчку, то це настільки важко грати навколо цього, що ця колода відчувається tier один і буде спокійно. І я впевнений, що ця карта буде відчувати себе дуже сильно в порівнянні з іншими колодами tier один, але, скоріше за все, ця колода Таноса буде і надалі потерпати від Локі, бо Локі буде забирати ваші карти з зниженим костом енергії, і він буде просто сильніше в загальному, але все одно цю карту не можна списувати, і вона все одно буде дуже сильною. Наступна зміна, яка зачепила карту Максимус, тепер вона не вартує три енергії і не має сім сили, вона вартує дві енергії та має шість сили, тим самим дуже-дуже сильно посиливши як архетип Ронана, тобто тепер набагато легше взаємодіяти з Максимусом та з рукою опонента, таким чином викидаючи Максимуса за дві енергії або за одну, якщо використовувати серу, але і навіть просто викидаючи цю карту з архетипу серфера, таким чином знижаючи силу серфера і заважаючи йому просто викидати шалену інколи силу на останній хід. І таким чином я вважаю, що колод Максимус буде використовуватися не тільки в колодах з Ронаном, він може використовуватися так само в колодах з Серою, адже за одну енергію шість сили це дуже-дуже вагомо, і це набагато краще, ніж Мортір. На жаль, Мортір, вибач. І таким чином Максимус буде використовуватися надалі в меті. Я нещодавно тестив його так само з Ронаном, і ця карта відчувається себе дуже сильно. Якщо навіть викидаєте її на другий хід, то це дуже-дуже сильно і компенсує, як на мене, те, що ви закидаєте дві карти в руку опонента, бо не завжди він може перебити цю таку кількість сили, яку ви маєте на, на столі своїми картами, які він має в руці. І ще залишилось дві зміни, одна з яких це зміна сили гладіатора. Тепер він має не сім сили, а вісім сили. І я вважаю, що ця карта так само буде використовуватись такою самою частотою, як і раніше, тобто приблизно ви будете бачити цю карту раз в сім або вісім ігор, адже ця карта, вона все одно рандомна, вона все одно має великий шанс стати щось велике з колоди опонента, і таким чином просто надати йому купа сили, і при цьому його ефект не знищить цю карту, бо вона буде сильніша за гладіатора. І те, що вони підняли її до одної сили, означає, що вони визнали слабкість гладіатора, і вони просто замінили його на ту ж саму силу, що він мав при датамайні, тобто він мав випускатися з тією силою три вісім, але, на жаль, його опустили до три сім і думав, що ця карта буде дійсно сильною. Вона не виявилася сильною, як розповідають самі розробники, і таким чином вони намагаються повернути її назад в метагейм, в якому вона ніколи не була і, скоріше все, ніколи не з'явиться. Ця карта занадто рандомна, і ефект може просто програти вам гру в той самий раунд, і ця карта не вартує тої сили, яку вона вам дає на столі. Краще використовувати Максимуса, бо він має найбільш кращий ефект, ніж сам гладіатор. І остання, найменш вагома, як на мене, зміна – це зміна до сили Панішера. Якщо раніше він мав дві сили, то тепер він має три сили. І, скоріше за все, це просто повпливає на початкову стадію гри, коли ви тільки починаєте, у вас з'являється Панішер, і ви зможете його активніше використовувати, ви зможете краще вигравати лінії, ви зможете просто його якось ефективніше, з допомогою нього зможете ефективніше просуватися по ладеру, але, скоріше за все, в колодах більш, більш високим колек... рівнем колекції ви не зможете використовувати Панішера, бо просто альтернативи набагато сильніші, і, в принципі, цей баф – це просто спроба воскресити карту, яка вже давно не грається, в принципі, в жодній колоді. І, на жаль, мені здається, що ця зміна ні на що не повпливає і просто не буде ніким навіть згадуватися через приблизно пару днів після O T A патчу. І тепер давайте поговоримо про деякі деки, які ви зможете використовувати після патчу O T A, бо мені здається, що саме ці колоди будуть використовуватися як tier один і будуть найсильніші, які ви зможете бачити на, проти себе або використовувати в ладері або конквесті. І починаємо наш перелік колод tier один з першої колоди, це колода Локі. І, в принципі, ця колода, вона завжди була актуальна тільки з виходом навіть сезонної карти Локі. І мені здається, що вона не потерпіла особливо важких ударів від цього патчу. Так, ми втратили Вовка на третій енергії, але тепер і на четвертій енергії, і ми все одно так само активно можемо використовувати його в колоді. Так, він буде набирати менше сили, але все одно це вагома сила, проти якої треба боротися опоненту, проти якої треба рахувати, як зіграти, як, як правильно зрозуміти, де він буде знаходитися, на якій локації. І мені здається, що саме ця невизначеність, вона все одно дуже сильно допомагає Вовкові грати в метагеймі. А в принципі сам Локі це все одно дуже сильно. Якщо ви граєте його з Квінджетом, це просто discount на всі карти опонента на дві енергії, і це дуже вагомий discount. І мені здається, що ця колода не вийде з метагейму, поки з Локі не зроблять щось більш сильніше, ніж просто підвищення його косту на один, або якусь вагому зміну до колектора, або до, можливо, Біста або Фалькона, адже ці карти дуже сильно допомагають крутитися, дуже сильно допомагають дробити більше карт і просто отримати більший ефект через колектора Локі. І, в принципі, додаткові тех-карти, як Шанг-Чі і Enchantress, вони просто додаткові, можете змінювати їх, як ви хочете, але мені здається, що саме Enchantress буде дуже сильною в теперішньому метагеймі, адже буде дуже ефективною та сильною наступна колода, яку покажу, а саме колода з Міс Марвел. Наступна колода — це колода з Міс Марвел, і є різні варіації цієї колоди, але хочу показати вам саме нову варіацію з Ронаном, адже Iron Lad, який вже присутній в цій колоді, може крутитися через Ронана, через Максимуса, через Дума, через Міс Марвел, і, в принципі, ця колода не потерпіла особливих змін, вона, в принципі, не втратила жодної карти і жодної якоїсь ефективності. І мені здається, що ця колода і її варіації будуть дуже сильні в теперішньому ладері або конквесті, через те, що Міс Марвел, в принципі, є картою, яка є занадто сильною для того, скільки вона вартує і скільки вона має сили, тобто вона дост-, і з допомогою неї ви можете зіграти п'ятнадцять сили, це п'ять сили в одну лінію і п'ять сили в сусідню. Тобто це дуже-дуже сильно і, в принципі, це, скоріше за все, це є другою по силі сезонною картою після Локі. І, на жаль, через те, що розробники Second Dinner не змінили цю карту в теперішньому патчі, ми будемо потерпати від цієї колоди. Є так само варіація цієї колоди, де присутні Залізна людина, Onslaught, Трибунал, щоб просто розкидувати купу енергії по сторонах і так само просто мати шалену силу, тобто це приблизно тридцять п'ять-сорок сили на кожній локації, і всередині це, якщо без трибуналу, це приблизно сил шістдесят, тобто ви самі розумієте, що ця колода буде дуже-дуже сильною, тому використовуйте Enchantress в своїх деках і, в принципі, зважайте, бо цю колоду і, в принципі, цю карту, як Міс Марвел, ви будете бачити дуже часто проти себе. Наступна колода, яку я вам хочу показати, це колода, яку створив я і трошки потестив на початку в ладері, і я вважаю, що вона достатньо сильна, щоб її показувати у відео. І це колода Таноса на Блобі, і так само вона використовує Ронана замість Професора Екс, адже Професор Екс зараз буде дуже-дуже слабким проти колод з Міс Марвел та, в принципі, проти інших колод, адже вгадати, куди саме кинути Професор Екс на четвертому ході, буде важче, і проти вас можна набагато сильніше зіграти і виграти ту локацію, таким чином просто змусивши вас е, вийти з гри і втратити куби. Також тому мені здається, що саме ця колода буде набагато сильнішою.
Тут використовується Enchantress для контри Онслота, Трибунала, Міс Марвел та Залізної людини. І мені здається, що це дуже-дуже сильна технічна карта зараз. Вона набагато краще, ніж Шанг-Чі, адже ця колода може вже видавати силу, яка може перебивати силу опонента, але саме через онгоїнги ми не можемо нічим контрити їх, тому нам потрібно Enchantress. І Super Skrull не настільки сильна карта в нашій, в нашій ситуації, а ми ж використовуємо камінці Таноса, і Міс Марвел через Super Skrull не буде нам давати ту ж саму силу, що буде давати їм. Тому нам треба використовувати саме Enchantress, а в принципі інші карти це Ніко Мінору, адже Ніко Мінору завжди сильна в Таносі через дров, через бафи і все інше. І Містер Молд просто підтримує Ронана, і це просто сильна двійка разом з Окоє, яка бафає Блоба і змушує його ставати ще більшим, ніж він був раніше. В принципі, я вважаю, що це все, що я можу сказати про цей патч O T A, який вийшов двадцять першого грудня. І скажіть, будь ласка, вашу думку щодо цього патчу або щодо цього відео, які у вас рекомендації, побажання, можливо, що ви хочете ще бачити на цьому каналі, або якісь є враження, інші колоди від після патчу, можливо, ви хочете сказати щось про Marvel Snap, вам щось не подобається або подобається. І, в принципі, ми плануємо цим каналом іти в Content Creator програму від Second Dinner і таким чином впливати нашою спільнотою, спільнотою українських гравців та інших гравців, які можуть так само бути присутні на цьому каналі, щоб вони робили кращі зміни, щоб вони слухали і чули наших гравців. І таким чином просто ми будемо робити цю гру краще для тих, хто присутній тут, в нашій спільноті. Я дуже вам вдячний за те, що продивились це відео. Якщо ви бажаєте, якщо вам сподобалось, то залишайте лайк та підписуйтесь. Я буду вдячний за все, що ви робите. І гарного вам дня, гарного вечора, гарного вам ранку та просто не хворійте.